Привіт, друзі, з вами Greenland. Сьогодні оглядаємо цього могутнього мутанімала, якого звати Мен Рей, він же Рей Філе, він же Джек Фіні. Це представник е, серії Черепашки-Ніндзя Арчі. Це такі комікси, пригоди черепашок-ніндзя вони називались, і НЕКА випускає фігурки також і по цих коміксах. І ось такий е, кремезний е, чувак. Це скат Манта Мутант, Мен Рей. Бачимо його за його прозорою упаковкою. Тут класний арт, тут також класний арт, тут також класний арт. Всі різні, до речі, тут фотки і інші представники серії. Зверху лого і знизу у нас наші автори і, до речі, ілюстрації Кен Мічроні малював, один з художників серії Арчі. Ось ці комікси Арчі. Бачите, тут є Мен Рей, він, до речі, інакше помальований. Це комікс окремо виходила серія з трьох номерів по мутанімалах могутніх. І ось тут Мен Рей в цих коміксах був присутній. Дістаємо нашого ската-мутанта через верх. Важка фігурка. Ось така упаковка. Ззаду ще й руки, хвіст і ці крила його. А це ось такий фон. Коміксоїдне море таке з коміксоїдним рожевим небом. Ось і він. Чіпляємо хвіст. В першу чергу чіпляємо хвіст, там такий шарнір є. І треба цей хвіст туди вкрутити на той шарнір, і це не просто, я вам скажу. Так, хвіст вчепив, в принципі, нормально, хекнув, хукнув, і туди його начепив, трошки він розігрівся від подуху, навіть не треба було феном гріти. І основна проблема одразу ж вилазить, дуже легенько там закріплені ті кульшові суглоби, і він постійно хоче падати. Щоб він не падав, треба його отак вперед нахиляти, і ось в такій позиції він має стояти. І це дуже погано, це мені не подобається, у Некі часто бувають проблеми по кульшових суглобах їхніх фігурок, і зразу це незручно. Хоча отак, ось, в, такі, в такому положенні він супер адекватно стоїть, але якщо випрямити його повністю, то він е, падає. Прикольний скульпт, в нього оцей е, від ската ці крила, такі ззаду дуже гарні, красиво, гарно е, помальовані, такий довгий хвіст, тут вип'ячування і на спині, і на хвості, закінчиться хвіст таким гостряком, як в ската. Пофарбований він дуже гарно, акуратно, зелений, жовтий, білий, синій кольори в нас присутні. Ось такий вираз обличчя, бойовий, незадоволений, він гарчить, кричить, на голові в нього роги, очі також гарно помальовані, тут всякі затінення, відтінення, чорним окремо зроблені різні смужки на тілі, що додає йому такої об'ємності і Нека зазвичай гарно малює, там бачимо тіло ззаду також помальоване, і цей плавець прикріплений якимось там прямокутником прямо туди в тіло. Одразу ж фарба пооблазила ось на цих гомілково-ступневих суглобах і ззаду, і спереду. Якщо ми розкриємо, то тут також фарба облізла. Руки в нього базові в таких кулачиськах, він взагалі здоровий, кремезний чувак, і фігурка важка, і, звісно ж, от те, що я вам говорю, треба допереду його обов'язково нахиляти, щоб він стояв. І це зразу великий мінус. Я би хотів, щоб ці суглоби були міцні, і щоб не треба було робити оці всі шаманські танці з бубном, щоб поставити фігурку. Давайте зразу покрутимо йому артикуляцію. Голова мінімально просто в сторони, вниз-вверх, звісно ж, нікуди, там широка масивна шия. Плече є оберт, є згин, дуже, плечі дуже тугі. От такі би кульші тугі зробили, вони плечі, блін, роблять тугі. І неможливо нормально його поставити. Якщо б були такі кульші, як плечі, він би стояв просто мега міцно. Одинарний суглоб в лікті більше дев'яноста і згинається. Ясно, що є оберт в променево-зап'ясних. Тут і згин має бути в променево-зап'ясних, але тут такий твердий цей кулак, що зараз я його точно не зігну. Ну і ось такий широкий шпагат допереду і дозаду до крил відводяться ті кульші. Але чому вони такі луз, такі роздовбані, я не знаю. Тут є також в діафрагмі якийсь суглобчик, ну, наскільки він мінімально може повертати там то тіло, бо там е, великі крила е, кріпляться. Коліно, а от коліно мега тверде. Коліно зігнути реально можна зламати йому ногу. Ось воно гнеться, але нема куди його гнути, там подвійний суглоб, а він просто впирається в ці крила, і подвійність цього суглоба не має абсолютно ніякого значення. Ну і його мілково-ступневий, ви бачили, гнеться, і фарба зразу здирається, сипеться вся е, жовта і біла фарба на стіл он, такими шматками. І що, тут якийсь оберт є додатковий? Немає. Ось, ось і вся артикуляція. Артикуляція, як для такої великої фігурки, окей, але оця претензія буде до кінця огляду. Я буду вам стогнати, що він не стійкий через кульшові суглоби, і, і це біда. І він мусить ось так. Ось так він непогано виглядає. Він напівнахилений, і, в принципі, він на полиці так і буде стояти, але, але це не ок. Це не ок, нека. Має він ось такий гарпуняку. Гарпуняка класно помальований, сіро-коричневий, і буде вставлятись в якусь з його рук. Зараз руки будемо далі оглядати. Оцей чувак — це друган Менрея, Бабла зе Глаблуб.
Е, да, вид його називається Глаблуб, звати його Бабла, це такий якийсь омар, кальмар антропоморфний з якоюсь такою е, на голові м'якою антенкою чи з такою ліхтариком, так як глибинні ті риби плавають з ліхтариками на голові. Це просто е, така суцільна фігурка, у нього клешні, він ніби чимось незадоволений, стоїть з такою пред'явою комусь каже, що що це ви черепахи приперлися на нашу територію, там чи shredder, чи хто. Хвіст є, плавець, красиво помальований, оранжево-жовто-червона гамма. Ну, класна, маленька фігурка, прикольна. Бабла the Глаблуб. Це черепаха морська якась, яка також дуже красива. Вона пливе для такого підводних фотографій, ніби там, де Мен Рей плаває, і черепаха пливе, вона так своїми всіма чотирма лапами ніби відштовхується і пливе. Панцир коричневий, живіт жовтий, зелена черепашка, класна деталізація, дуже красиво, гарно помальована. Ось такий може бути задоволений Мен Рей, так він тішиться, це його змінна голова, тут він злий, а тут він такий веселий. А це в нас всі змінні кісті. Є ось така рука з широким хватом, друга рука з широким хватом. Не знаю, що він ним має тримати, немає як такого аксесуару. Є така розведена рука, друга розведена рука. Оце для гарпуна у нас палець, а це е, просто така е, кість е, з іншої сторони може бути. Давайте поміняємо цю гарпунову руку і ставимо йому гарпун. Міняється легко, палець цей умовно на гачку, ну, можна і краще було реалізувати, хоча так ніби видно, що він на гачку, що він хоче стріляти. Гарпун також вставляється легко. Така м'яка гумова рука, і прикольно він виглядає своїм гарпуном. Тільки не забуваємо нахиляти його допереду, щоб він стояв. Ось так він стоїть з гарпуном. В цієї серії в мене ще, крім Мен Рея, Слеш розпакований, ну і разом вони виглядають як два таких масивних дядька е, нормальних. Будуть черепахи з цієї серії, які боролись на пеньковій арені в Арчі коміксах, так що будуть чотири черепашки, порівняємо із черепашками. Зараз можу вам leo показати з ними, більші фігурки за Леонардо, як і в коміксах, вони були великі. І ось так вони всі разом виглядають. Ось такий вийшов у Некі Мен Рей. Як на мене, він дуже красивий на вигляд. Невеличкі нюанси по кульшових суглобах, але в принципі, якщо навчитися його ставити, то він, як бачите, стоїть собі нормально, не підтримує його руками. Ваших вражень я чекаю в коментарях. Також Мен Рей і особливо Бубла The Глаблуб чекають ваших Бубла The Глаблубських вподобайок під відео. Якщо ви не підписані якимось дивом на мій канал, то звісно ж підписуйтесь. Не забуваємо донатити на Збройні Сили України. А на сьогодні, друзі, це все. З вами, як завжди, був Грінленд, Кавабанга, чуваки. Бувайте!